Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Не всі батьки готові фінансово потягнути такі витрати.
Де ми не їздили по світу, всі дивуються про якісь ДЮСШ, такого ніде нема.
Я вважаю, що майбутнє за клубами.
В Україні запровадять європейську модель спортивних клубів. Міністр молоді та спорту Матвій Бідний 14 жовтня анонсував розробку законопроєкту, який має змінити українську систему спортивних шкіл. На Кіровоградщині працюють 30 таких шкіл, які відвідують 12 тисяч дітей. Спортклубів 92, там тренується 15 тисяч дітей. Чи готові спортшколи області до реформування їх у клуби, як до цього ставляться тренери, спортсмени та місцеві керівники управлінь спорту, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного.
Впровадження реформи цієї не потребує додаткового фінансування. Більше того, я хотів би сказати, що ті кошти, які сьогодні витрачаються на рівні місцевих бюджетів, це система комунальних спортивних закладів, ті кошти стануть витрачатися набагато більш ефективніше. У нас заснована це така пострадянська спадщина, заточені тільки виключно на спортивний результат за будь-яку ціну.
Міністр молоді та спорту України Матвій Бідний анонсував реформу у системі дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Пояснив, нині допрацьовують законопроєкт, який представить нову клубну систему українського спорту і терміни реалізації реформи.
Я думаю, що до кінця листопада ми вже його віддамо на внутрішнє погодження і будемо реєструвати його в Верховній Раді.
Зі слів міністра, в законопроєкті немає заборони на утримання чи відкриття дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Це буде здійснюватися шляхом надання умов і створення додаткових можливостей.
Це гімнастичний зал обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортшколи Олімпійського резерву «Надія». Тут тренуються вихованки відділення спортивної гімнастики.
В нашей спортшколе около 300 человек занимаются гимнастикой с 4 лет и до 23.
Реформа системи спортивних шкіл не на часі, вважає заслужена тренерка України Світлана Куценко. Говорить, якщо спортшколи фінансує держава, то клуби передусім працюють завдяки членським внескам. Вважає, не всі батьки можуть оплачувати тренування дітей.
Наша школа Олимпийского резерва, у нас выход идет, это чемпионаты мира, Европы и Олимпийские игры. Это змагання.
Это сборы, это все пойдет на плечи родителей.
Вважає, перехід на комерційну основу спортивних шкіл можливий, коли зарплати в Україні відповідатимуть європейським.
Більша частина батьків, вона не зможе оплачувати заняття своїм дітям. Дуже багато дітей, вони на початку війни виїхали за кордон і не повернулися.
Я багаторазова призерка, чемпіонка чемпіонату України. Не всі батьки готові фінансово потягнути такі витрати, тому що і навчання зараз дороге. Наприклад, мені потрібно ще університет платити за навчання.
У цьому залі займаються вихованці Кропивницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 з відділення пауерліфтингу, силового триборства з підняття ваги. Тут тренується 52 юнаків та дівчат, розповідає тренерка Юлія Бондаренко.
Досягнення у нас є чемпіонка Європи, призери чемпіонатів Європи, світу, рекордсмени України, чемпіони України. За тренування вони не платять. Я отримую заробітну плату не від дітей, а за державні кошти.
Говорить, здивована інформацією про реорганізацію спортивних шкіл у клуби.
Я не скажу, що у нас в Україні немає спортивних клубів. Вони були і раніше спортивні клуби, були при заводах, були спортивні клуби баскетбольні, футбольні клуби. Тобто вони живуть, є місце їм бути. Але наразі перереформування, я вважаю, що воно не є умісним. Молодь виїжджає, багато йдуть військові, воюють. Тобто у нас вже наразі економічна і є нестабільність.
В Україні є 1500 громад, в яких працюють понад 1000 спортивних шкіл. Більше третини громад не мають спортивних шкіл. Такі дані Суспільному надав міністр молоді та спорту.
Дійсно, не кожна громада може дозволити собі відкрити навіть відділення ДЮСШ. Можливо створювати всі умови задля того, щоб громадяни самі могли об'єднуватись і могли отримувати таку підтримку. Невеличкій громаді, ніж створити якої бюджет не дозволяє відкрити відділення ДЮСШ, а це дуже жорсткі вимоги до структури їх формування, кількості тренерів.
Вважає, джерелами фінансування таких спортклубів будуть як членські внески батьків і місцевого бізнесу, так і бюджети громад, які нині виділяють на спорт та фізичну культуру менше 0,5% доходів. Також у клубах будуть групи з безплатними тренуваннями, які зможуть отримувати допомогу з місцевих бюджетів. Зі слів міністра, нова система дозволить збільшити зарплати тренерів-викладачів державних спортшкіл.
Та система тарифних розрядів, які сьогодні існують, вона абсолютно не мотивує молодого фахівця, який закінчив університет. Ця система ніяк не сприяє тому, щоб там була також якась конкуренція і щоб якісь нові молоді фахівці приходили, привносячи щось нове і покращуючи роботу.
Валентин Корсіков 17 років тому заснував спортивний клуб у Кропивницькому. Вважає, реформувати українську систему спортивних шкіл треба було давно.
В державних установах, а саме в ДЮСШ, мені було некомфортно. Навіть коли я був спортсменом, було дуже некомфортно. Там радянська, стара, застаріла система. Де ми не їздили по світу, всі дивуються про якісь ДЮСШ, такого ніде нема. Кожен клуб, він ринкові відносини. Коли є конкуренція, здрава конкуренція, тоді набагато простіше. Кожен клуб буде по-іншому відноситись, тому що він буде розуміти, що це його дохід, це його розвиток. Все фінансування, яке відбувається в клубі, це лише на самобалансі, тобто ми самі себе фінансуємо. Це можуть бути кошти, залучені від спонсорів, від батьків.
Каже, нині у клубі тренуються 120 дітей.
Ті діти, чиї батьки загинули, чи якісь є там певні фінанси, труднощі в них. Ця група в мене безкоштовна. Є група в мене, це платна. 800 гривень це коштує в нас, здається, 14, інколи 15 тренувань в місяць. Тобто, якщо ми 800 поділимо на 15, у нас там, по скільки, там, по 60 чи по 50 гривень.
Син Дмитра Сухи Богдан 9 років займається у клубі.
Я вважаю, що майбутнє за клубами, тому що я готов платити кошти за свою дитину, яка отримує знання.
На Кіровоградщині працюють 30 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, в яких займаються 12 тисяч дітей, розповів начальник обласного управління молоді та спорту Андрій Щетина.
На утримання шкіл обласного підпорядкування виділяється приблизно 65 мільйонів гривень щорічно.
Каже, спортклубів 92, в них тренується 15 тисяч дітей. Вважає, Кіровоградщина не готова до реформування спортивних шкіл.
Кіровоградщина зараз не може сказати на 100% так, ми переходимо, так як це роблять країни Америки і Європи. Там ми знаємо, що клубна система досить у них розвинена. В країні йде війна, ми знаємо, що є першочергові завдання як і уряду, так само і керівництва області, куди виділяються основні кошти.
Перехід на клубну систему спорту передбачає відміну державного фінансування спортшкіл, каже начальник Кропивницького управління спорту В'ячеслав Гурський.
Цей проект передбачає фінансування клубів з місцевого бюджету, з бюджету територіальних громад. Якби у нас було достатнє фінансування, питань не було. Функція клубів більше масовість залучення населення до рухової активності. Функція ДЮСШ, окрім цього, да, окрім масовості, ще й передбачає підготовку спортсменів до високих досягнень. Якщо з цього ресурсу буде висмикнута якась частина на фізкультуру, скажімо так, да, там не на спорт, а на рухову активність, то це може негативно сказатися на подальшій підготовці саме спортсменів високого класу.
На думку міністра спорту, реформа змінить систему підготовки професійних спортсменів і дозволить досягати кращих результатів на міжнародних змаганнях. Зі слів міністра, експериментальний проєкт впровадження клубної системи спорту «Активні громади» розпочали рік тому. До нього долучилися 57 громад із 14 областей. Нині там функціонують 20 спортивних клубів, які замінили систему дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Володимир Волок, Тетяна Купріяненко. Суспільне Кропивницький.